Так, дивіться, наношу білу матову декоративну штукатурку. Це білий матовий мокрий шовк, простими словами. Матеріал називається Мазанка Simple White. Я буду його наносити валиком. Підійди ближче, будь ласка, покажи поверхню. Ось одну частину я наніс матеріалу за допомогою кельми металевої. Так теж можна робити, але я покажу вам, як простіше, як швидше це зробити. Я просто-напросто набираю матеріал на валик і гарненько собі, бачите, розкатую по всій поверхні. Просто укриваю всю поверхню. Ну, наскільки швидше, да? Напевно, що швидше взяти валік, накатати. Да, можна шпательком, брати на шпатель. Кажуть майстри, які давно працюють фірмами італійськими, що це ви даєте якийсь шар, що ви заповнюєте поверхню, що другий шар буде лягати якось краще. Ну, так, в принципі, і є, тому я наношу її валиком не зовсім на здир, а наношу невеличкий шар. Да? І потім беру металеву гладілку і розрівнюю всю шагрень, так само знімаю, як ви наносите гладілку. Ось подивіться, ось так має виглядати гладенька, заповнена матеріалом поверхня. Ну і так беру і наношу перший шар, нагадую, це біла матова шовкова декоративна штукатурка, вартість якої всього 200 гривень на 1 квадратний метр.